І так, що я можу розповісти про навчання від Богдана Конончука? Ну, по-перше, те, що це навчання від Богдана Конончука, вже, якби, ну, понімаєте, уровень. Сказати, що це офігенний викладач з прекрасною методологією, який вміє подати інформацію і навчити будь-чому, це нічого не сказати. Справді, Богдан за невеликий проміжок часу він може дати стільки інформації, що вона в тебе не поміститься в голові. Ще один немаловажливий пункт – це те, що навчання проходить дуже весело, тобто уроки настільки продумані і настільки гарно подані, що навіть вистачає часу та креативності внедріть в них якусь свою таку родзинку і додати якийсь такий свій жарт, який залетить, і потім ви будете ще обговорювати з ребятами зі свого потоку це цілий тиждень. Не дивлячись на те, що Богдан Конончук достатньо суворий викладач, він підходить до усіх з розумінням. Я думаю, це важливо не лише в воєнний час, а й загалом, тому що будь-що може трапитись і ніколи не знаєш, коли і як це чекати. Не знаю, що там ще люди у відгуках кажуть, але, типу, мені дуже зайшло. Мені дуже сподобалось це навчання, не дивлячись на те, що я довго сумнівалася, йти мені на цей курс чи ні, зараз я вже не шкодую, тому що, перше, ми створили маленьке, але дуже круте дизайнерське ком'юніті. Ми допомагали одне одному, надихали одне одного, мотивували рухатись далі і створювати щось крутіше, аніж ми створили вчора. І я думаю, що на курсі Hard Skill Design ми вивчали не лише інструментарій та академічну базу дизайну. Ми навчились в першу чергу, як співпрацювати з колегами, як спілкуватися з клієнтами та вивчили дуже-дуже багато дотичних до сфери дизайну. Коротше, я вважаю, що Богдан Конончук на своєму курсі Hard Skill Design дає огромний багаж знань, який вам знадобиться, якщо ви хочете працювати дизайнером. Мені здається, навіть в будь-якій сфері, не лише веб, тому що він подає купу інформації під таким вкусним, вкусним, юморним, цікавим соусом. І це дуже круто. Ту-ту-ту-ту.